Доброго дня, шановні глядачі! Зараз я вам розповім, як правильно поділити звичайні дроби і мішані числа. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Будемо дивитись відразу на прикладах. Треба поділити два дроби. Одна третя у нас буде ділитися на дві п'ятих. Правило існує досить просте. Для того, щоб поділити два дроби, треба дріб, який ми ділимо, залишити без змін, а дріб, на який ділимо, просто перевернути. Тобто чисельник і знаменник просто поміняти місцями. Було дві п'ятих, стане п'ять других. І знак між цими дробами вже буде не ділення, а множення. Це називається знайти взаємно обернений дріб до даного. Що таке взаємно обернені дроби? Це такі дроби, які в результаті їх добутку дадуть нам одиницю. Наприклад, якщо ми помножимо одну другу на дві перших, це у нас взаємно обернені, обернені дроби, тому що тут чисельник і знаменник у нас такі, а тут вони просто помінялись місцями. Такі дроби завжди у відповіді нам дадуть одиницю. Тому що два поділимо на два буде один, один помножити на один і один помножити на один. В результаті отримали одиницю. Повернемось до нашого прикладу. Тепер, коли ми виконали нашу дію за правилом, можна просто порахувати множення цих двох дробів.
Як ми знаємо, перевіряємо навхрест, чи можна скоротити числа. один і два не скоротяться, п'ять і три також спільних дільників не мають. Тому один помножити на п'ять буде п'ять, три помножити на два буде шість. От наша відповідь. Розглянемо ще приклади. Нехай це буде дріб одна восьма поділиться на дві третіх. Виконуємо наше правило. Перший дріб залишається без змін, і ми повинні його помножити на взаємно обернений дріб дві третіх. Взаємно обернений дріб до дві третіх буде у нас три других. От і все. Залишилось тільки підрахувати. Скоротити. Тут ми нічого не можемо, тому просто перемножимо. один помножити на три буде три. вісім помножити на два буде шістнадцять. Ось наша відповідь. Тепер розглянемо е, приклад, де буде м, і звичайний дріб, і ціле число. Розглянемо. Нехай буде три, треба поділити на одну сьому. Правило діє таке саме, як ми подивилися вище. Трійка залишиться без змін, але вона вже буде не ділитися, а множитись на обернений дріб до одна сьома. Це буде дріб сім перших. Підрахуємо. три і один скоротити ми нічого не можемо, тому просто три множимо на сім, отримаємо двадцять одна перша. Або просто двадцять один. Тепер розглянемо приклад, коли навпаки треба звичайний дріб поділити на ціле число. Хай це буде у нас е, три п'ятих. Треба нам його поділити, нехай буде на два.
Як ми знаємо із попередніх наших відео, якщо у нас стоїть просто ціле число, і ми маємо справу із дробом, то умовно у цілого числа в знаменнику стоїть у нас одиничка. Тому три п'ятих ми записуємо без зміни. Воно буде множитись. Було у нас два, тобто дві перших. Дві перших перевертаємо, отримуємо одну другу. Підрахуємо. три і два ми скоротити не можемо, один і п'ять також не скоротиться. три помножити на один буде три, п'ять помножити на два буде десять. Ось наша відповідь. Тепер давайте розглянемо приклад, коли треба поділити м- мішані числа. Хай це буде число одна ціла дві п'ятих. І її, його треба поділити на, нехай буде чотири сьомих. Тут правило таке. При діленні мішане число спочатку обов'язково треба перетворити в неправильний дріб. Перетворимо. п'ять помножити на один. п'ять. п'ять плюс два – сім. Отже, отримуємо новий наш дріб сім п'ятих. Поділити на чотири сьомих. Далі все просто. Користуємось уже відомим нам правилом. сім п'ятих залишаємо без змін, але його будемо множити на обернене, на обернений дріб до дробу чотири сьомих, тобто на сім четвертих. Рахуємо. сім і чотири скоротити не можемо, п'ять і сім також скоротити не можемо. Тому просто перемножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. сім помножити на сім буде сорок дев'ять. п'ять помножити на чотири буде двадцять.
Оскільки в результаті отримали неправильний дріб, треба записати відповідь у вигляді мішаного числа. Підрахуємо. сорок дев'ять поділимо на двадцять. двадцять у сорок дев'ять у нас міститься два рази. Дві цілих. Знаменник залишаємо без змін. два помножити на двадцять буде сорок. І цей наш результат треба відняти від того чисельника, який у нас щойно був. Тобто сорок дев'ять мінус сорок буде дев'ять. дев'ять і двадцять скоротити не можемо, тому що ці числа не мають спільних дільників. Тому це і буде відповідь. Тепер розглянемо приклад, коли навпаки будемо е, дріб ділити на мішане число. Правило діє таке саме. Перш ніж робити дію ділення із мішаним числом, в будь-якому випадку його треба перетворити в неправильний дріб. Незалежно від того, на якому місці в дії це число стоїть. Одна третя поки що залишаємо без змін, ділимо на і перетворюємо наше мішане число в неправильний дріб. чотири помножити на три – дванадцять. дванадцять плюс один – тринадцять. Отже, наш новий дріб тринадцять четвертих. І виконуємо наше правило. Одна третя залишили без змін. Ставимо знак множення, перевертаємо даний дріб на чотири тринадцятих. Дивимось навхрест. Скоротити нічого ми тут не можемо, тому просто рахуємо. один помножити на чотири – це чотири. три помножити на тринадцять – це тридцять дев'ять. Ці два числа також спільних дільників не мають, тому це і буде відповідь. Тепер розглянемо приклад, коли треба поділити два мішаних числа. Хай буде число дві цілих дві третіх. Поділимо його на чотири цілих одна сьома.
Виконуємо вже відомі нам правила. Перетворюємо обидва мішаних числа в неправильні дроби. три помножити на два – шість. шість плюс два – вісім. Наш новий чисельник вісім, знаменник без змін. Ділити на. Перетворюємо друге наше число. сім помножити на чотири – двадцять вісім, плюс один – двадцять дев'ять. Отже, новий дріб двадцять дев'ять сьомих. Тепер можемо виконувати ді-, нашу дію ділення. Перше число, перший дріб залишається без змін. Тепер ставиться знак множення. Даний дріб перевертається і множимо ми вже на сім двадцять дев'ятих. Підрахуємо. Скоротити також нічого ми не можемо, тому просто множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. три помножити на двадцять дев'ять – вісімдесят сім. п'ятдесят шість і вісімдесят сім спільних дільників не мають. Тому це і буде відповідь. Розглянемо останній наш приклад. Нехай треба поділити такі числа, як три, поділимо на одну восьму і поділимо на чотири цілих три сьомих. Виконуємо наші вже відомі правила, і все у нас вийде. Трійка залишається без змін, але вона буде вже множитись на взаємно обернений дріб до даного, тобто на вісім перших. А от із мішаного числа треба спочатку зробити неправильний дріб. сім помножити на чотири. Тут поки що без змін, поки що знак ділення. сім помножити на чотири – двадцять вісім. двадцять вісім плюс три – тридцять один. Отже, новий дріб тридцять одна сьома. Тепер отримуємо в результаті три помножити на вісім перших, помножити, перевертаємо даний дріб на сім тридцять перших І рахуємо. Скоротити тут ми нічого не можемо, тому просто множимо. три помножити на вісім, це буде у нас е, двадцять чотири. двадцять чотири помножити на сім, це у нас буде сто шістдесят вісім. сто шістдесят вісім, один помножити на тридцять один, це буде сто шістдесят вісім тридцять перших. Ви вже вмієте записувати відповідь у вигляді мішаних чисел. Отже, спробуйте ось цей дріб записати самостійно. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!